Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. Тож просто зараз обговоримо з вами найважливіші події станом на ранок сімнадцятого січня життя українців та волинян зокрема. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Мало не сталося трагедії. На околиці Луцька п'яний водій застряг на колії перед поїздом. Залишилося троє сиріт. На війні загинув захисник з Волині Володимир Дмитрук. У Броварах впав гелікоптер. На борту загинули міністр внутрішніх справ, перший заступник міністра та державний секретар.
Жахлива трагедія на Київщині. У Броварах поблизу дитячого садка впав гвинтокрил. На місці спалахнула пожежа. У той час в дошкільному закладі перебували діти та працівники. Усіх евакуювали, але, на жаль, є постраждалі та жертви. Відомо, що гвинтокрил належав надзвичайникам і на його борту перебували міністр внутрішніх справ, його перший заступник та державний секретар. Усі вони загинули. Усього наразі відомо про вісімнадцять загиблих, серед них щонайменше троє дітей. Поранення отримали двадцять шість людей, з-поміж них дванадцять діток. На місці досі працюють медики, пожежники та поліцейські. Місцеві жителі повідомляли, що падаючи гвинтокрил зачепив дитячий садок і шкереберть полетів у напрямку багатоповерхівки.
Бровари на ушах, прилет, вон школу расхерячили. Детей выводят.
На фронті ситуація складна, але контрольована. За минулу добу Зе Ес У відбила атаки російських військ у районах дев'яти населених пунктів. Наші захисники продовжують тримати оборону, попри те, що ворог стягнув до лінії фронту велику кількість військ та намагається всіма силами штурмувати українські позиції. Неподалік від Водяного Донецької області Зе Ес У знищили не менше семи броньованих машин піхоти окупантів, а поблизу Соледара ліквідували російський штурмовик Су двадцять п'ять. Також стало відомо про знищення великої кількості російських військових в селі Гаймани на окупованій частині Херсонщини. Солдати перебували в будівлі сільської школи, яку Ер Еф перетворила на перевалочну базу для мобілізованих з Криму перед фронтом. Три прильоти зафіксували у школу, два у склад з боєприпасами. Місцевих чотири доби не допускали до місця події, аби не стало відомо про масштаб ворожих втрат. Усього за минулу добу росіяни втратили вісімсот двадцять військових, які зі зброєю прийшли на українську землю. Крім того, на металобрухт перетворилися ще дев'ять танків, десять броньованих бойових машин, чотири артсистеми, чотири безпілотники та дванадцять одиниць техніки. Ворог же продовжує тероризувати і цивільне населення України. Вздовж усієї лінії фронту росіяни обстрілюють мирні міста та села. За минулу добу у Бахмуті та Орлівці поранено двоє людей. Херсон на півдні цієї ночі окупанти накрили запалюючими боєприпасами.
Вкотре маємо трагічну звістку з фронту. На війні загинув захисник з Волині Володимир Дмитрук. Герой був жителем села Литовеж. Без батька залишилось троє дітей. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким полеглого воїна. Вічна пам'ять герою. Також висловлюємо співчуття рідним Володимира. Окопні свічки, буржуйки, гумові чоботи, балони із газом. Волинь відправила на Харківщину і Донеччину чотири тони допомоги. Необхідні військовим речі передали небайдужі з навколишніх сіл Ківерців, а також різні благодійні фонди, повідомляє Суспільне. Вантаж відправили ініціатори збору, волонтери громадської організації «Станція добра» у ніч на сімнадцяте січня. Нині він прямує на Бахмутський і Куп'янський напрямки. Окрім речей для військових, волонтери подбали про дарунки для діток. Також у фурах генератори, спальні мішки, теплий одяг і адресні подарунки військовим. Лучан та гостей міста запрошують на благодійний ярмарок. В обласному центрі Волині біля собору Святої Трійці продаватимуть хліб і солодощі, щоб зібрати гроші для захисників Бахмута. Дійство відбудеться дев'ятнадцятого січня та триватиме з дев'ятої ранку до дванадцятої нуль нуль. Волонтерки Луцького жіночого монастиря святителя Василія Великого продаватимуть смаколики, спечені в обителі. Зібрані гроші передадуть на закупівлю приладів нічного бачення для українських воїнів. Підтримка та лікування. Медики з Волині провели тиждень на деокупованій Херсонщині, де допомагали місцевим жителям. Обстежували їх та надавали потрібні ліки, адже, будучи в окупації, людям доводилося місяцями виживати без необхідних медикаментів. Лікарі швидкої поділилися враженнями від поїздки з нашою знімальною групою.
Бригада швидкої з Волині днями повернулася додому з деокупованої Херсонщини. Екіпаж із чотирьох людей перебував у селі Велика Олександрівка впродовж десяти днів. Медики допомагали місцевим жителям, обстежували їх, лікували та підтримували психологічно.
Коли нас питаються, звідки ви приїхали, ми кажемо, з Волині. Вони таким великим очима, що, чесно, з Луцька, такий світ проїхали до нас. Особливо в те село, де залишилося два, два, два будинки.
Люди думали, що про них вже забули, аж тут приїздить бригада швидкої. Медики кажуть, що мешканцям цих сіл потрібно виговоритися, розповісти про добре й погане. Одна з історій про те, як окупанти забрали в інсулінозалежної жінки глюкометр. Для неї він був життєво необхідний.
Ми їй привезли глюкометр, дали, там було скільки радості в очах, нас цілували, обіймали.
Є чимало хронічних хворих. Їх оглянули, виписали лікування і лишили медикаментів з місячним запасом, допоки волинські чи інші медики не приїдуть у село знову.
Тиск, цукровий діабет, і через відсутність ліків, лікування, відповідно, хвороби прогресували, і ми їх консультували, і призначали лікування, і коригували лікування.
Волиняни базувалися у Великій Олександрівці, але виїжджали й у навколишні села. Вцілілі будинки, розповідають, на деокупованих територіях рідкість. Люди, які там залишилися, живуть без світла, газу та води.
Важко бачити ці повалені села. Важко бачити тих людей, які залишились в цих повалених селах. Якщо в будинку є якісь дві цілих стіни, вони просто зверху натягнули брезент, вікна позабивали клейонкою, палять буржуйку, пиляють дерева, які там біля будинків, і, і, і ось так вони живуть.
Особливо раді медикам були діти, адже ті не лише обстежили їх, а й привезли подарунки.
Іграшки, якісь несквіки, та вони ці палички так візьме, каже, дякую.
Волиняни думали, що люди після окупації там будуть пригніченими, але усі вони налаштовані по-бойовому і готові відбудовувати свої села.
Потрішки люди вертаються навіть, вже, ну, освоюються, хоч і розбомблене, розвалене практично абсолютно все, але люди стараються.
Навіть ці пенсіонери, що залишились, так, каже, головне цю не, не, нечисть звідси вигнати, ми все відбудуємо, все, все у нас буде окей. Тому народ там на позитиві.
Волинські ж медики додали, що їхня поїздка на Херсонщину не єдина. Вони й надалі обіцяють допомагати українцям на деокупованих територіях. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Понад двісті випадків усього за два дні. Саме стільки любителів перевищення швидкості зафіксували волинські патрульні. Водії на волинських дорогах продовжують гасати і наражати себе та інших на небезпеку. Ловили керманичів, які гасають дорогами за допомогою трукамів. Тож автомобілістів вкотре закликають бути свідомими, не порушувати правила дорожнього руху і особливо бути обережними в населених пунктах, де максимально допустима швидкість п'ятдесят кілометрів за годину. Адже аварійність останнім часом суттєво зросла, бо цьому сприяють ще й погодні умови. Мало не сталася трагедія. На околиці Луцька патрульні разом з перехожими відтягнули легковик, який застряг на коліях. За десять хвилин залізницею мав їхати потяг, тож багато часу в поліцейських не було. Допомогли йому цьому перехожі, тож спільними зусиллями відтягнули автомобіль у безпечне місце. Як виявилось, водій був нетверезий, але проходити огляд на стан сп'яніння він відмовився. Тож на нього склали одразу два протоколи – за п'яне водіння, який передбачає сімнадцять тисяч гривень штрафу, і за порушення правил руху через залізничний переїзд. За це порушення йому загрожує триста сорок гривень штрафу. Тож будьте обачні і свідомі, і пам'ятайте, що будь-яке необережне діяння може призвести до негативних наслідків. Ну а ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі подій і готувати для вас ще більше цікавих матеріалів. Тим часом переглянути усе ви можете на ютуб-каналі Новини дванадцять. Тож обов'язково заходьте, підписуйтесь і діліться власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, не забувайте донатити на зе ес у.